Всім привіт! Рада вас бачити і дуже рада, що ви включили моє відео. Хочу з вами сьогодні поділитися своїм досвідом щодо городу і хочу з вами поговорити про те, що чи потрібно вести записи якісь. От я хочу вам порадити, що дійсно вести записи треба. Дуже часто дивлюсь, поки зимовий період, дуже часто передивляюся різних блогерів, які розповідають про свій досвід, діляться своїми надбаннями, які отримують сезон за сезоном. І ви знаєте, все записую, все записую, занотовую, потім перечитую по декілька разів. Можливо, десь якась з'являється проблема, я одразу перечитала, передивилася. І таким чином роблю певні свої висновки і так само їх записую. Є у мене ось така книжечка, блокнотичок я собі завела, де ось про все пишу обов'язково. Є у мене різноманітні статті записані, це і обробіток саду городу, да, які пропонують біопрепарати від хвороб, які пропонують від вірусів, що таке бакова суміш, так? Потім які підкормки взагалі на біооснові можливі, да, це і зола, і трав'яні настої, так, які можна використовувати. Навіть дивилася агрономів, які розповідали про бакаші, як їх також використовувати. До речі, ви знаєте, спробувала в тому році, мені сподобалось. І буду так само перед тим, як висаджувати розсаду вже на город, обов'язково буду також використовувати бокаші, замішувати самостійно. І дійсно, ви знаєте, якби мікрофлора, да, яка повинна з'являтися, ось ті мікроорганізми, які повинні з'являтися і формуватися в ґрунті, ну, дійсно, я це бачила. Бачила сінну паличку, да, яка, значить, сіно, коли викладала сухеньке, потім припіднімала і, ну, на бакаші якби накладала, мульчувала, так, і потім припіднімала, дійсно бачила, що воно починає пліснявіти, а це значить, що формується сінна паличка, а це все-таки захист від різних вірусних захворювань, різних хвороб. Так? Тобто ось обов'язково також буду використовувати. Обов'язково в мене є сумісні посадки, я дуже їх обожнюю також. Намагаюся, знаєте, садовити так, щоб одна рослинка допомагала рости іншій. Ну, в якому сенсі? Да? Наприклад, якщо ми саджаємо базилік з томатами, то базилік своїм запахом, коли квітне, так, від листочків, які йдуть ефірні масла, вони відганяють шкідників. Дуже полюбляю садовити фацелію. Фацелія показала себе просто чудово в попередньому сезоні, як сидерат, я її садовила. І знаєте, коли весною раненько, коли вже поволочила, да, посадила сидерати і вирішила так кучечками трошки позалишати, хай, думаю, квітнуть.
Приваблюють гарних комашок для запилення і так далі. І ви знаєте, ну, я в тому сезоні я взагалі не знала, що таке совка, я взагалі не знала, як це помідори побиті черв'ячками, да, як це перець, коли ти його розрізаєш, а там також гусінь совки. Ну, тобто, дійсно, буду садовити в цьому році знову ж таки фацелію. Ну, я од неї без ума, вона дуже мені сподобалась. Так, ну, за сидерати, да, які сидерати, як висаджувати, все це я обов'язково описую. Далі в цьому році буду садовити картоплю, також за рекомендаціями певних блогерів, і буду знову ж таки записувати, ну, по записаному буду намагатися садити.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Далі, поширені родини городніх культур також я записала, щоб знати, щоб виконувати сівозміни. Є у мене навіть ціла табличка сівозмін, ось подивіться, будь ласка, роздрукувала собі, вклеїла, щоб обов'язково вона в мене була.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так, потім ось як з насінням треба що робити, все у мене записано, які поради, обробіток теплиці, пасинкування, підготовка ґрунта восени. І ось тут стає саме цікаве. Взагалі, ви знаєте, почалося все в мене з того, що почула про сівозміну. Так, треба робити сівозміну, добре. І починаю пригадувати, божечко, а що ж у мене росло на тій ділянці? А що ж росло на тій ділянці? І ви знаєте, щоб не було ось такого хаоса, і дійсно це було все правильно, так, як треба, я обов'язково креслю свою ділянку огородню і записую все, що у мене там росте. І так само я потім роблю графік на майбутній рік. І ось хочу вам показати графік свого майбутнього города. Ось він у мене розкреслений. І якщо ви бачите, все підписано різними кольорами, так, значить, де у мене будуть городні культури, а де будуть або сідірати, або будуть якісь допоміжні інші рослинки, там, де у мене буде сумісна посадка. Тобто ось так. І зробила я обов'язково, прорахувала, скільки корінчиків у мене буде на кожній грядочці, щоб я знала, скільки мені посадити. Бо знаєте як, насієш і тоді не знаєш, так, туди тикнула, туди посадила, ой, та ще ж два осталось корішки, куди ж мені їх посадити? Ну, тобто, щоб не було знову ж таки хаоса, я все це зробила, порахувала. Я знаю, що у мене в мою грядочку в одну поміститься 32 корінчика помідорок, наприклад, так? А грядка у мене 4 метри на 2,5, І десь 30-32 кущика я можу посадовити. І обов'язково розписала, скільки я яких помідорок посію в стаканчики, скільки я буду в теплицю висаджувати, скільки мені треба перчика посадити, капустинок і так далі, баклажанчиків, тобто все-все розписала. Бо закупила я в цьому році, хочу спробувати і інші якісь сорти вирощувати, і тих самих помідорків, да, і огірочків, і перчиків, і баклажанчиків. Тому хочу, щоб воно у мене було, знаєте, систематизовано і не було хаоса, як його робити, що його робити. І обов'язково в мене є вже занотовочки певних своїх вже досвідів саме в цьому році. Бо посадовила я деякі культури на ранній врожай, так як у мене є тепличка, у мене буде можливість куди їх винести, але вирощування буде в кашпо обов'язково, тобто в великих горщиках десь по 5 літрів для перших ранніх таких урожаїв. А далі вже коли піде свій урожай, да, я вже їх тоді або висаджу перевалкою десь, або, ну, якщо вони ще будуть, да, достатні такі живенькі, віддавати далі свої якби плоди. От. І обов'язково також, бачите, у мене так є, коли посадила, як зійшли насінинки, на що звернути увагу, одразу у мене фаворити з'являються. Ну, тобто дуже раджу вам також цим займатися, вести записи для того, щоб дійсно було це систематизовано. Адже, знаєте, коли ти цим гориш, да, коли дуже подобається вирощування всіх рослин, дійсно хочеш, щоб і вони відчували себе дуже добре, комфортно, да, бо якщо вони квітнуть, якщо вони дають плоди, якщо вони виглядають дуже гарно, не хворіють, то, знаєте, і ти виходиш, і ти тільки наповнюєшся, ну, ще більшою любов'ю до них, більшою благодарністю, тому що і ти в них вкладаєшся, і вони тобі допомагають. Ну, тобто це дуже кайфово, чесно вам скажу. Так от, якщо, ну, можливо, вам сподобалось, да, от те, що я вам розповіла, охарактеризувала, можливо, ви також прислухаєтесь і також заведете свій щоденничок, свій власний щоденничок спостережень, яких-то записів, да, і будете ним також користуватися. Дуже вдячна, що ви подивились мої відео. До наступних зустрічей. Всім до побачення, гарного вам дня, бережіть себе!